На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто, регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Зустріч зі сльозами на очах. 50 бійців 18-го батальйону територіальної оборони «Одеса» прибули із зони АТО. Приватизації припортового зась. Чому нардеп з Одеси виступає проти продажу ОПЗ? Ажіотаж навколо субсидій. Лише за 2 тижні травня, коли почала діяти спрощена система отримання державної допомоги, за нею звернулося понад 6 тисяч одеситів. Вони повернулися. Перша група, а саме 50 демобілізованих бійців 18-го батальйону територіальної оборони «Одеса», прибули з зони АТО на рідну землю. Більше ніж півроку вони мужньо тримали оборону на сході нашої держави. В Одесі їх зустрічали як справжніх героїв з квітами, емоціями і, звичайно, подарунками. Перебіг подій у Катерини Чабан.
Ось так зустрічають своїх героїв рідні, представники обласного військкомату та облдержадміністрації. Тут зібралися волонтери і усі небайдужі одесити. Емоції переповнюють.
Вот мы их встречаем сейчас с почестями. Они вот все это время находились в зоне боевых действий. В этом батальоне, вы знаете, были и потери, и раненые были бойцы, и погибшие наши земляки, одесситы.
Вони повернулися на малу батьківщину живими. Рідні не можуть не натішитися. Один поперед одного обіймають своїх солдатів. Кажуть, виплакані очі та недоспані ночі не порівняти із радістю цієї миті.
Сильно тяжело, когда как бы там стреляют, вот это все. Когда ховаются в окопах. Сильно много плакали. Ну, слава богу, дождались.
Зі словами привітань до бійців звернувся представник обласного військкомату. Хлопці пробули на передовій 8 місяців, а там кожен день за два.
Кожну хвилину ви підтверджували, що ви вмієте воювати і ви готові на все заради своєї рідної батьківщини. Сьогодні ви повернулися додому. Ми всі раді вас тут вітати. І сьогодні хочу вам побажати тільки міцного здоров'я, відновити свої духовні і фізичні сили, і щоб тут, на рідній землі, в ваших домівках був тільки добробут і спокій, і вас зігрівали повага і любов ваших рідних.
Наостанок представники фонду «Сила єдності» вручили бійцям цінні подарунки. Це лише мала частина того, що волонтери можуть подарувати солдатам. Адже, ризикуючи власним життям, вони відвоюють мирне небо над українською землею. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Народний депутат України Олексій Гончаренко виступив проти приватизації Одеського припортового заводу. На його думку, продаж підприємства може погано позначитися на навколишньому середовищі. Щоб віддати завод, держава повинна провести аудит. За словами заступника глави фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», подібний захід на заводі не проводився.
Кабінет міністрів затвердив план приватизації на 2015 рік. У список об'єктів включений Одеський припортовий завод. 99% акцій планують передати у приватні руки. Проти продажу підприємства виступив заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді України Олексій Гончаренко.
Я последовательно уже более 10 лет борюсь с незаконной приватизацией ОПЗ. Незаконной, потому что предприятие это очень опасное. В его состав входит крупнейшее в Европе аммиакохранилище, и находится все это буквально в 15 километрах от Одессы. И поэтому любые действия с ним по законодательству Украины должны предваряться обязательным экологическим аудитом. Этот аудит не выполнен на сегодняшний день.
За нинішньої ситуації в країні продавати ОПЗ недоцільно. Якщо після приватизації припортовий завод потрапить до недобросовісного власника, це може призвести до негативних наслідків.
Думаю, что продавать его сегодня – это неправильное решение. Но в любом случае ключевой вопрос – это экология и безопасность. Поэтому я подготовил соответствующий запрос и буду ждать реакции на него премьер-министра.
Нагадаю, 15 травня заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Олексій Гончаренко подав до Верховної Ради депутатський запит з проханням внести зміни в постанову Кабінету міністрів про проведення прозорої та конкурентної приватизації у 2015 році. На його думку, приватизація таких об'єктів повинна проводитися з урахуванням усіх екологічних норм, інакше вона може призвести не тільки до економічних втрат, але й до людських жертв.
Мер Одеси Геннадій Труханов провів зустріч з новопризначеним надзвичайним і повноважним послом Литовської Республіки в Україні Марюсом Януконісом. Геннадій Труханов привітав пана посла з призначенням на нову посаду і побажав успіхів у роботі на благо розвитку відносин між Литвою і Україною в цілому та Одесою зокрема. Про перспективи двостороннього співробітництва далі у сюжеті.
Інвестиційна привабливість Одеси для литовського бізнесу – одна з основних тем обговорення на робочій зустрічі одеського міського голови з надзвичайним і повноважним послом Литви в Україні. Міська влада досить активно працює над інвестиційною привабливістю Одеси. Розвиваємо туризм та транспортне сполучення, займаємося благоустроєм міста, відновлюємо одеські пам'ятки і дбаємо про безпеку іноземного бізнесу, зазначив мер Геннадій Труханов. Інвестиційний потенціал Одеси відзначив і пан посол Марюс Януконіс.
Одесса и Одесский регион, он всегда имел, имеет и будет иметь огромный потенциал. И этот регион привлекает и инвесторов, и порождает новые проекты сотрудничества. Я думаю, что Ваш город имеет уникальное наследие, многокультурное наследие, которое действительно надо показывать всему миру как пример сосуществования многих народов и с такой богатой историей и прекрасной архитектурой.
Одеса успішно співпрацює з Литвою у сфері економіки, освіти, туризму, а також транспортній, будівельній, культурній сферах. Найближчі проекти щодо зміцнення взаємодії намітили і під час зустрічі.
Мы рады, что в конце июня будет открыт первый прямой рейс Вильнюс — Одесса. Это украинские авиалинии открывают этот рейс. Думаю, что это поможет увеличению потока туристов с обоих сторон. И по этому поводу мы будем пытаться организовать Дни Литвы в Одессе, во время которых планируем представить нашу культуру, нашу кухню, музыку. Так что сделать для одесситов праздник.
Новопризначений пан посол не вперше в Одесі. Він відзначив роботу міської влади в тандемі з бізнесом та на благо міста.
Мы видим, что город становится красивее, что развивается. Действительно, что особо приятно удивляет, то, что в это тяжелое в экономическом плане время в целом в Украине город не перестает развиваться.
Бізнес повинен працювати в рамках закону. Це тверда позиція міської влади, яку повністю підтримують одесити. Слідуючи цьому правилу, в Одесі продовжують ліквідовувати незаконно встановлені об'єкти, які не тільки псують зовнішній вигляд міста, але й є небезпечними для життя одеситів. Днями силами управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів була демонтована так звана наливайка у Чорноморці.
За останні роки Одеса обросла усілякими торговими будками і наметами. Частина з них взяла курс на найприбутковіший бізнес – торгівлю спиртним. При цьому власники таких закладів часто не тільки не дотримуються норм гігієни, але, що особливо небезпечно, не піклуються про життя та здоров'я своїх відвідувачів. Коли одеську мерію очолив Геннадій Труханов, у нашому місті розпочалася нещадна боротьба з подібними об'єктами. Прийшла черга й до бару в Чорноморці. Він за метр від проїжджої частини.
Объект физического лица предпринимателя Чебан. Данный объект внесен в решение исполкома номер 474 от 12 декабря 2013 года. Объект был демонтирован, но вновь самовольно восстановился и является наливайкой. На данную наливайку большое количество жалоб и даже поступили депутатские обращения депутата Наповой. Поэтому, естественно, необходимо этот установившийся вновь объект самостоятельно демонтировать.
Господар бару був попереджений, однак реакції з його боку не послідувало.
Он получил предписание о том, что объект будет демонтирован. Поступил он очень просто. Киоск закрыт, никого нет. Он сам его не убирает, я понимаю и технические вопросы, и может думать, что он еще останется, но он не останется.
На цьому демонтаж незаконних торгових об'єктів не завершено. Їх будуть закривати у різних районах Одеси. Демонтують і наливайки, які викликають відповідну реакцію одеситів.
Голова Одеської облради Михайло Шмушкович з робочим візитом відвідав Кодимський і Балтський райони. Він проінспектував ремонтні роботи в Кодимській райлікарні, поспілкувався з вихованцями Балтської школи-інтернату, а також провів особистий прийом громадян.
Голова Одеської облради, перший заступник Одеської облорганізації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Михайло Шмушкович відвідав Кодимський і Балтський райони. Жителі Кодими б'ють на сполох, у них вирубують гектари дубових насаджень. Документи на вирубку лісу начебто є, але технологічно це проводиться з грубими порушеннями, заявляють громадські активісти.
Їх зараз зальотні, перельотні, ділки, аферісти просто винищили ці ліса. Ми звертаємося в прокуратуру, міліцію, ну вона чомусь бездіє. Нібито документи є, відповідні на вирізку лісу, да? Але скоріше це документи всі вони підтасовані.
Кодимський район посідає перше місце на Одещині з онкозахворювань молочної залози. Рання діагностика недуги дозволяє більш успішно проводити лікування, але спеціального апарату мамографа в районі немає.
Закупівля такого обладнання покращила ситуацію і було б раніше виявлення заболівання раком молочної на ранніх стадіях, щоб спасло би життя нашим жінкам, мамам, сестрам.
Михайло Шмушкович особисто проінспектував ремонтні роботи в Кодимській центральній районній лікарні. Найближчим часом тут відкриють 10 палат терапевтичного відділення на 40 ліжкомісць. Усі роботи проводилися за рахунок місцевих підприємців і меценатів.
Ремонт знаходиться в стадії завершення. Витрачено все повністю як на заміну каналізаційної системи, так і на придбання нових ліжок, постільної білизни, матрасів і все інше для того, щоб хворі зайшли і вже перебували в більш комфортних умовах.
Кодимській центральній районній лікарні від депутатського корпусу «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Михайло Шмушкович передав необхідне медичне обладнання та ліки.
Мы не просто приехали не с пустыми руками, мы, пускай хоть и небольшую помощь оказали Кодымской районной больнице, которая тоже сейчас проходит ремонт, и в ближайшее время там откроется отремонтированное отделение. Когда-то сам должен был работать в этой больнице, мне было особенно приятно это сделать.
В Балтському районі після особистого прийому громадян та зустрічі з активом району голова обласної ради відвідав загальноосвітню школу-інтернат, в якій проживає 28 дітей з Луганщини. Вихованці інтернату регулярно беруть участь у різних спортивних змаганнях, тому їм вирішили зробити оригінальний подарунок.
Це дуже важливий подарок, тому що наша команда з футбольна поїхала сьогодні в Саратський район, в Михайлівку. Ми вже два рази кубок виграли на першість області і зараз боремось третій раз, щоб кубок залишився в нас. Тому нам м'ячі доречно і дуже важливі для нас на сьогодні. Ми дуже дякуємо.
Як зазначив Михайло Шмушкович, левова частка бюджету області в цьому році спрямована на ремонт доріг в регіоні, які місцями в аварійному стані.
А что касается Балтского района, это в первую очередь ремонт дороги, которую в областном бюджете заложены средства. Средств, конечно, меньше, чем нужно, но мы все-таки будем стараться, чтобы в этом году дорога хотя бы превратилась в проезжаемую.
Усі питання і скарги, з якими звернулися жителі районів, голови райрад і сільських громад, перший заступник Одеської облорганізації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Михайло Шмушкович взяв під особистий контроль.
Непомірні тарифи на житлово-комунальні послуги змушують одеситів звертатися за субсидіями. Сприяє цьому і спрощена система отримання пільг на ЖКГ. З початку дії реформи, а саме з 1 травня, кількість містян, які звернулися за державною допомогою, перевищила усі сподівання. Якщо торік своїм правом на субсидії скористалося тільки 19 тисяч одеситів, то цього року їх буде удвічі більше.
Мы за 2 недели мая уже имеем 6100 обращений в районное управление социальной защиты. То есть цифры говорят сами за себя, и люди поняли, что оплатить за жилищно-коммунальные услуги самостоятельно они не в состоянии. Чтобы не наращивать задолженность, необходимо что-то делать. И вот основным механизмом является субсидия.
Субсидія назначається на підставі двох документів – заяви про бажання її отримувати та декларації доходів. Обидва документи заповнюють той член сім'ї, на якого відкрито особовий рахунок з оплати житлово-комунальних послуг. Для кожної сім'ї обов'язковий платіж абсолютно індивідуальний. Те, що родина може заплатити власними силами, вона платить, різницю дотує держава. Визначити обов'язковий платіж нескладно, потрібно лише врахувати усі доходи сім'ї. Сюди входить і уся матеріальна допомога, яку отримували члени родини за соцпрограмами. Винятком є одноразова допомога.
Этот совокупный доход делится на 12 месяцев, рассчитывается таким образом месячный доход средней семьи и делится на количество членов семьи, которые проживают на данной и зарегистрированы на данной жилой площади. Потом эта сумма делится на 1176, на 2 и умножается на 15%. И вот полученный результат и является вот тем обязательным платежом, который каждая семья, еще раз подчеркиваю, платит индивидуально. Одни семьи платят 4% от своего совокупного дохода, другие семьи платят 30% совокупного дохода, потому что у них доходы гораздо выше.
За новими правилами ніяких обмежень в отриманні субсидій немає. Не грає роль і кількість автомобілів у родині та працевлаштування. Єдине табу – покупка на 50 тисяч гривень. А от відповідальність за спробу обманути державу сувора. За недостовірні дані з людини стягуються гроші у подвійному розмірі вже наданої субсидії. Додам, що житлова субсидія призначається з першого числа місяця, в якому надійшла заява про її призначення. Биту, ніж, дві балаклави, дві пари рукавиць, бінокль, цеглину та номерні знаки, зареєстровані в Республіці Литва. Увесь цей багаж було вилучено зі звичного на перший погляд легкового автомобіля. Як вичислили порушників, дивіться далі.
Пригода сталася в районі сьомої станції Люстдорфської дороги. Не помітити Audi A6 було складно, адже автівка рухалася дорогою досить хаотично. Непередбачуваною на дії ДАІ виявилася і реакція водія.
В момент остановки транспортного средства, которое мы преследовали, водитель и пассажир выбежали с автомобиля, побежали на территорию гуманитарного университета, побежали вдоль парка за зданием гуманитарного университета.
Пассажир автомобиля пытался перелезть через железную ограду. К нему была применена меры физического воздействия, и пассажир был задержан. Водителю данного автомобиля удалось сбежать.
Натомість сам затриманий заявив, що не є водієм, тож ніякого відношення до багажу не має.
Ехал с человеком в качестве пассажира, остановили гаишники. Он был выпивший, не стал останавливаться. Ну, остановился, сказал, что жена в роддоме, ну что-то такое. Они сказали выйти с машины, он поехал. Я сидел сзади на пассажирском сиденье. Ну, мы тут выше, остановился он здесь. Выше нас задержали.
У відношенні затриманого складено адміністративний протокол. Іншого фігуранта справи розшукують. А ще правоохоронці з'ясовують, з якою метою правопорушники везли спецзасоби і холодну зброю у своєму автомобілі. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Іван Гапіч.
А от поблизу озера Кагул прикордонники затримали трактор зі спиртом. Зловмисники завантажили контрабанду прямо на березі. Трьох чоловіків спіймали фактично на гарячому. У причепах було близько тисячі літрів спирту. Остаточна кількість контрабандного товару та його вартість встановлюються. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.